Тут виготовляються фюзеляжі, крила.
Зараз ми пройдемо по цеху збирання наземного пункту управління.
Ми знаходимося на науково-виробничому підприємстві «Атлон Авіа», на якому народжується «Фурія». Це конструкторський відділ, в якому проходить розробка технічної документації, конструкторської документації, після якого вже «Фурія» починає вироблятися.
Тут можна побачити, якби, як це все у нас виглядає. У нас проєктування, моделювання за допомогою САПР системи SolidWorks. Ну, також от є креслення.
Зараз ми знаходимося на дільниці композитних матеріалів, де саме і народжується безпілотний літальний апарат «Фурія». Тут виготовляються фюзеляжі, крила, кілі та інші деталі, необхідні для, для складання літачка та потім в складання комплексу, безпілотного авіаційного комплексу. Зараз проходить процес виготовлення составної частини фюзеляжа. Це є е, продукт, е, який виготовляє наша дільниця композитних матеріалів. Це є фюзеляж е, «Фурії», який вже тут знаходиться після механообробки на іншій дільниці. Це є саме крила, які теж вже пройшли стадію механообробки після того, як їх виготовили на дільниці композитних матеріалів. Саме тут вони чекають свого часу до потрапляння на складальну дільницю. На цій дільниці проходить механообробка компонентів, необхідних для складання безпілотного авіаційного комплексу «Фурія». Тут виготовляються деталі, тут проходять фрезерувальні операції з самого літачка, з кри... на крилах, на фюзеляжах, на кілях. Тобто тут ми виготовляємо всі деталі самостійно. Весь комплекс виготовляється у нас на підприємстві і всі деталі виготовляються саме нашими співробітниками і на наших е, дільницях. Зараз ми знаходимося на дільниці складання безпілотних літальних апаратів «Фурія». На цій дільниці повний спектр складальних операцій. Потрапляє пустий фюзеляж, пусті крила і після мехобробки, і починається вже складання. Проходить монтаж проводки, монтаж роз'ємів, монтаж інших комплектуючих, які необхідні для безперебійної роботи літачка. Тобто тут під, проходить підгонка крил, Збирання, установка двигуна, моторами, парашутів, строп.
Зараз ми пройдемо по цеху збирання наземного пункту управління. Тут у нас каркаси. Це по е, власним кресленням і проєктуванням вони виготовляються. Сюди інтегруються матриці і там плати керування. Тут у нас происходить е, така точечна подгонка карбонових деталей. На даному участку у нас екранування. На даному тут участку відбувається збирання верхньої частини наземного пункту управління. Всі плати, cable management, все це прокладається. Тут у нас сама, сам наземний пункт управління у відкритому стані, багато плат собственного е- проєктування, а також виробництва. Плати всі вскриваються лаком після остаточної перевірки, щоб якби не було нюансів, тому що умови експлуатації бувають різні. Так от все воно це виходить. І тут ми можемо вже побачити, як це виглядає в завершеному варіанті. У нас тут є два джойстики, блок управління корисним навантаженням, а також блок управління самим літаком керування. Ну, тут от на, на етап якби далі вже можна побачити весь кабель менеджмент, як воно в остаточному варіанті все якби виглядає гарно та укладено. В даній кімнаті на цьому участку у нас відбувається збирання плат нашого виробництва. Тобто от є саме друковані плати, потім на них через трафарет паяльна паста наноситься, і у спеціальній пічці це запікається. От якби, як це все виглядає. Тут у нас трафарет, через який наноситься спеціальна паяльна паста, і потім у пічці воно з оптимальною температурою, з оптимальним часом проходить і все це спаюється. В даному відділі у нас відбувається збирання наземного антенного комплексу. Це у нас верхня антена, вона вже так запакована, щоб нічого не подряпало, щоб був такий новий вигляд. І нижня антена відео. От тут все реалізовано через ковзуючу пару, завдяки чому мотор може обертатись на триста шістдесят і далі, далі, далі. От. Тут от зараз якраз це все люди збирають, підготовлюють і випробують.
Після всіх етапів виготовлення комплексу настає етап, коли проходить, проходять всі випробування. Це наземні випробування та випробування на полігонах у повітрі. І після вже вдалих всіх випробувань проходить етап пакування та потрапляння нашого продукту до військових частин. Наш комплекс прийнятий на озброєння Міністерства оборони та кожного дня виконує бойові задачі з аеророзвідки та коригування вогню нашими військовими. Кожного дня «Фурія» виконує бойові задачі та приближає нашу перемогу.